Віддаємо такий автомобіль клієнту. Він нас замовляв, хотів, в принципі, Passat, але більше перевага надавалась Alltrack. Хотів на топових фарах, щоб був пробіг, в принципі, не грав ролі, щоб тут зараз сто дванадцять, міг бути більший, але вимоги були також до асистентів, мали бути присутні всі асистенти, там зміни смуги руху, лінії, там адаптивний круїз. Максимум, максимум, щоб машина була електронно напичкана безпекою. Також мала камеру хоча б заднього вигляду, огляду. Тут вона має триста шістдесят чотири камери. Щоб була кришечка багажника, було б теж бажано, хоча не була, по твоїх словах, основною вимогою, але теж вона є. І також, щоб була цифрова панель приладів, правильно?
Так.
Вот. І також ми отримали панораму, Dynaudio, ну і ще багато-багато всяких таких приємних дрібниць, гарний колір, два комплекти гуми на однакових таких дисках.
Так. Да.
Вот. Що ти можеш сказати? Ти отримав те, що ти хотів, взагалі автомобіль тобі сподобався? Як?
Да, звичайно, я хотів такий автомобіль, щоб він був і не кросовер, але і не звичайний універсал. В моєму розумінні Alltrack він відповідає всім моїм вимогам. І я дуже задоволений і станом авто, і його е, комплектацією, звісно. Да, дуже дякую тобі, Сергій, за допомогу в підборі і в купівлі цієї машини.
Да. Будь ласка, я тобі нічим, ну, зробив так, як ти все хотів.
Да, да, все добре.
Головне, щоб вспіли під нульове розмитнення, да?
Да, да, встигли привезти, добре, все.
Так що все почистили, зробили всю лялечку.
Все так, як планували, да.
Так що хай їздить. Звісно, в тебе надовго. Приходь через рік ще раз.
<laughs> Добре, дякую.
Всього найкращого.